На позачергову 23-ю сесію районної ради 6-го скликання прибули помічник-консультант народного депутата України Григорій Мочоний, 45 із 52 обраних депутатів районної ради, керівники правоохоронних органів і контролюючих служб, працівники управлінь, відділів, апаратів районної ради та райдержадміністрації, сільські голови, керівники сільськогосподарських формувань, представники ЗМІ. Сесію вів голова районної ради Олексій Дядечко. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих людей під час силових протистоянь у Києві. Начальник фінансового управління районної державної адміністрації Світлана Самійленко представила проект районного бюджету на нинішній рік, назвавши ряд цифр. Так, обсяг видатків районного бюджету по загальному фонду без урахування субвенцій з державного бюджету розраховано у сумі 69 мільйонів 167,5 тисяч гривень з прогнозованим ростом у порівнянні з минулим роком на 34,3%. Видатки на освіту визначено в розмірі 41 мільйон 420 тисяч гривень, на охорону здоров'я понад 12 мільйонів, що значно більше, ніж у минулому році. Обсяг видатків за рахунок цільових субвенцій з державного бюджету на соціальний захист населення району доведено по загальному фонду у сумі 47 мільйонів 628 тисяч гривень, що на 7 мільйонів більше порівняно з показниками 2013 року. При обговоренні районного бюджету свої думки висловили депутати районної ради Віктор Алєксєєнко, Олексій Дядечко, Євгенія Яковченко, Сергій Оніщенко, Василь Силка. Після тривалих дебатів бюджет району було прийнято. Заступник голови районної державної адміністрації Микола Федоренко представив програму соціального розвитку сільських населених пунктів. Його виступ доповнили Віктор Алєксєєнко, Василь Куксань. Депутати схвалили програму. Заступник голови районної ради Євгенія Яковченко доповіла, що план роботи районної ради за 2013 рік виконано повністю. Її звіт взято до відома. Обговорюючи питання про функціонування музею садиби Василя Симоненка, начальник відділу культури і туризму Людмила Пазенко наголосила, що 8 січня 2015 року Україна буде відзначати 80-річчя з дня народження Василя Симоненка на державному рівні завдяки зусиллям народного депутата України Володимира Пилипенка. Уже прийнято з цього приводу розпорядження голови обласної державної адміністрації Олександра Удовіченка, голови районної державної адміністрації Віктора Алєксєєнка. З метою більш ефективної роботи музею садиби Василя Симоненка Біївська сільська рада порушила клопотання про передачу його до спільної комунальної власності територіальної громади району та створення на його базі філіалу Вовчицького районного народного історико-краєзнавчого музею імені Івана Саєнка. Ці пропозиції схвалили депутати районної ради. Було розглянуто також питання участі органів місцевого самоврядування, зокрема переможця обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад Магарської сільської ради у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм і підтримано її проєкт з реконструкції вулиці Радянської у селі Вільшанка. Після розгляду питань порядку денного депутати заслухали та досить емоційно обговорили звернення депутата районної ради, члена депутатської фракції районної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Тетяни Гребінник, депутата Засульської сільської ради Сергія В'юницького, громадського активіста Леоніда Симоненка щодо суспільно-політичної ситуації в країні. Своє бачення ситуації висловили також депутати районної ради Василь Бут, Роман Сидоренко, Микола Крутій, Сергій Оніщенко. Після закінчення роботи сесії голова районної державної адміністрації Віктор Алєксєєнко, голова районної ради Олексій Дядечко, заступник голови райдержадміністрації Василь Куксань зустрілися з громадськими активістами, які зібралися біля приміщення районної ради. Вони намагалися пояснити громадянам позицію президента України, закликали до поміркованості в діях та толерантного ставлення один до одного заради блага самих же мешканців Лубенського краю і до ситуації, що склалася. Анастасія Ляшенко, Сергій Жук, телевізійна служба новин «Об'єктив».